Краса твоя, жінко, безмежна. Під такою назвою презентував вінничанам свій мистецький погляд на жінку заслужений художник України Володимир Козюк. В галереї «Інтершик» відкрилась його фотовиставка. Експозицію склали портрети дівчат, жінок та бабусь. На презентації Володимир Козюк запропонував городянам разом з ним шукати характерні жіночі обличчя. Для цього митець оголосив фотоконкурс. У творчому змаганні участь можуть взяти як професійні фотографи, так і аматори. Приймаються і особисті фото з сімейних фотоальбомів. Подробиці має Марія Супрун.
Своє бачення жіночої краси представив вінничанам заслужений художник України Володимир Козюк. Це виставка з тридцяти жіночих фотопортретів. Героїнями світлин стали діти, дівчата, жінки та бабусі. Так художник хотів наголосити на тому, що жінка прекрасна в будь-якому віці. Однією з моделей була міс Вінниця дві тисячі десять Юлія Стратегопуло. Дівчина розповідає, фотографуватись була змушена практично без макіяжу. Загалом робота з Володимиром Козюком їй сподобалась.
Очень весело, как бы, и неординарно, потому что работа была без каких-то, не в студии, во-первых, без макияжа, да, то есть никаких особо спецэффектов не было в лесу, ну, не в лесу, а мы фотографировались в поле, как бы. Очень интересно и как бы неординарно.
Організатори сподіваються, що експозиція отримає друге життя у віртуальному просторі, тому й оголосили фотоконкурс під назвою «Чарівна мить жіночої краси». У ньому можуть взяти участь всі бажаючі. Для цього потрібно надіслати свою фотографію на електронну адресу або поштою.
Саме на цьому конкурсі можуть всі вінничани, не вінничани, всі інші подати свої фотографії, так, так само як фотографи подати фотографії жінок, так само як моделі, просто звичайні люди можуть подати фотографії, щоб показати красу своїх дружин, мам, дітей. І це буде, там є умови, є адреса, буде інтернет-голосування, можна подавати і скановані фотографії, і в електронному виді.
Переможниць визначать шляхом інтернет-голосування. Крім цього, врахують і думку членів журі, серед яких колишній губернатор Вінниччини Олександр Домбровський та автор виставки Володимир Козюк. Кращі фотографії потраплять на виставку, а жінки, які зображені на них, будуть нагороджені цінними подарунками.